Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія, Анфіска сьогодні з нами. І ми з вами дуже швиденько і коротенько зв'яжемо причудовий зимовий візерунок з накидами та перекидними петлями. Він доволі е, щільний і не дуже тягнеться за рахунок оцих наших перекидів. І тому чудово підходить під теплі зимові вироби, якщо в'язати з дуже товстої пряжі. Дуже легкий, не, не повинно виникнути ніяких питань, дуже добре прораховується, а тому його добре застосовувати під плечові вироби, там, де не реглан, а там, де втачний рукав, бо дуже легко вирахувати пройму або зробити горловину. Рапорт нашого візерунку всього три петлі. Для зразку набираємо петлі, які кратні трьом плюс дві кромкові. І ще можна додати по одній петлі перед кромковими петлями, для того, щоб шов у нас був не по оцих дирочках, а по лицьових петлях. Ну, це вже в процесі роботи робіть, розраховуйте, як ви звикли. Давайте подивимось. В мене для зразка набрано тридцять дві петлі. Я пров'язала один рапорт. Тут в мене нитка тонка і м'якенька, і тому візерунок буде трошки більш ажурним виглядати, але від цього не менш красивим. Знімаємо кромкову петлю. Перший ряд нашого рапорту виглядає так. Пров'язуємо три лицьові петлі, третю перекидуємо через дві і робимо накид. І далі повторюємо до кінця ряду цей малюнок. Три лицьові петлі, першу перекидуємо через наступні дві і робимо накид. Все дуже-дуже просто. Накид.
Виворотній ряд будемо в'язати за малюнком, тобто виворотніми петлями. Наступний ряд пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид і далі повторюємо так само, як в попередньому рядку. Тобто просто наш малюнок здвигається на одну петлю і наші перекиди ниток будуть над дірочками. Накид, три лицьові петлі, перекид. Бачите, як чудово виглядає в шаховому порядку. Накид. І в'яжемо до кінця нашого ряду. А далі повторюємо малюнок з першого ряду. Такий малюнок часто застосовують для проміжок між косами, між аранами. Він, вони дуже добре виглядають разом, але можна і весь виріб зробити таким малюнком. Кромкова. Ось так. Виворотній ряд, виворотні петлі, і наш малюнок готовий. Два рапорти, <laughs> вірніше, один рапорт, два лицьових рядки.
Запам'ятати легко, в'язати легко, виглядає чудово на будь-яких нитках, на товстих, як отут у мене. Це така товста пряжа була, він такий фактурний більш виглядає, а на тонкій пряжі виглядає більш ажурним, м'якесеньким, але теж не дуже тягнеться за рахунок наших перекидів. Сподіваюсь, вам сподобалося і пригодиться. Всім легких петельок. Побачимось!